Яка бідовенька сьогодні форзація. Хочеться вірити, що це ненадовго. Дивіться, які квіточки. Як плаче вже бурульками. Ну що сьогодні? Казка дванадцять місяців, тільки трішки навпаки, на відміну від казки. Зараз в самий раз шукати підсніжники під снігом. Ну, яка краса! Синички скачуть по обліплених снігом деревах. Напевно, що сьогоднішня погода багатьом змінила плани. Ну, а в мене, ой, як висить ялинка донизу. Подивіться, який цей сніг важкий, мокрий. У неї ніколи так гілля не висіло навіть зимою. Вітряно як. Але знаєте, <laughs> я сьогодні таке спланувала. Ну, як сказати, не спланувала точніше. У мене одна ідея така виникла вчора ще, коли я подивилася відео Маринки, не Марина, лайв життя, привіт, е, <laughs> про зелений борщ. І знаєте, я теж люблю зелений борщ е, саме от з кропиви весною, <laughs> коли така свіжа зелена кропива, а дехто каже, що ще ні разу не варив борщу з кропиви. Ми варимо. І я так на сьогодні думаю, зроблю я відео про борщ з кропиви. А тут кропиву десь треба йти шукати під снігом. Я то так приблизно знаю, де вона є. Ну, іду, зараз подивлюся. Якщо вийде, то буде борщ з кропиви. Ну, не знаю, буде проблематично. Подивіться, що робиться. Дивіться, які нарциси, півники. Все, все, все в снігу. Очиток, оце, отака шапка, це в мене кущик очитку такий під снігом. І ось тут під гібіскусом ще один. Їх не видно. Ну, а кропива десь мала бути тут. <laughs> Я чого знаю, тому що коли складали дрова, то я бачила, що тут піднімається гарна кропива під штафетами.
Вийшла вже з посудинкою наготованою і думаю, буду я її зараз десь шукати. Є, подивіться, є ж яка гарна кропива. Але, <laughs> але вона вже приморожена. Може, це на краще, то хоч в руки не пече. В руки зараз знаєте, що пече? В руки зараз пече виключно холод. Ну і це ще що мала зробити, що ще ж крім кропиви, мала ще вирвати свіжого квасцю і зеленої цибулі, щоб е, дати квасцю хоч трішки кропиву і цибульки зеленої, знаєте, воно смакота. Основне, що ну і красиво виходить. Чому? Тому що колір зовсім інший у гарячій воді. Що кропиви, що цибульки, що квасцю, колір інший і такий, виходить, гарний різнокольоровий борщ. Руки мерзнуть, трусяться. <laughs> Я не знаю, що. Одним словом, зараз я ще пошукаю кропиву, а далі буде видно. Ну нічого, ви знаєте, такого під, під штафетами, під штафетами, під пеньочками можна назбирати кропиви. Дивіться вже, які гарні курщики. З-під снігу. Кажуть, борщ з кропиви корисний. Кропива кров очищає. О, який потлатенька. Ну, а ось таку гарну кропиву вже знайшла практично біля сусідської межі. Отут вже оце ще зараз дорву і вистачить, тому що оця така листки широкі, то буде вже вистачить. Значить, щоб ви тако розуміли, мала рвати квасець і зелену цибулю аж вон там в кінці города, але ж там снігу навіяло. <laughs> Тому що там уже такий, виходить, кутик. І, ну і вітром, мало того, що так сніг іде, то ще вітром на, намітає, то я навряд чи знайду.
Як ворона носить. <laughs> Бідний не може проти вітру летіти. Так, ну одним словом, не піду я по квасеці цибулю, буде вже так. Я й борщ варю, і до пташок бігаю, все, все в хліві, все, все поховалося, нічого на вулиці не хоче ходити. А що нагадала? Ой, поки картоплі набрала, думаю, вибіжу, побачу ще. Це ж курсачки, курсачки, а ну що там тебе? Покажи ну, покажи, покажи ну, зайченя. Ні, яєчко, яєчко ще, ну все, сиди, сиди, не знаю я, що там. Щось мені з тим яєчком не так, воно надлуплене було. І вони його не покидають, ну сидять, чи це воно має бути. І тако думаю, що ж з ним буде, як на такий холод, я навіть не уявляю. Все, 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 пішла. Вода у мене вже закипає, зараз я вкришу кілька картоплин. Ви не подумайте, що вся ця картопля на борщ. Тут картопля ще і на деруни. Каже у мене чоловік, який борщ без м'яса. Тому ось для, як для м'яса, то у мене це буде кілька крилиць і кілька курячих шлуночків. Відправляю усе це у борщ. Але, як на мене, борщ не борщ, коли там немає вареного сала. Тому я ще до м'яса відправляю ось таке сало з прослоєчками м'яса. Борщ наварний, але сало теж потім смачне. Ну і от дійшла справа до кропиви. Кропиву я вже промила, перебрала, повідривала, де витягувалася з корінчиками. Тут лишилися ось такі тільки вершки і листочки. Ну і хочу сказати, що коли я її рвала, вона абсолютно не жалила. Але коли я її мила, вона все-таки трішки жалить. Але то нічого страшного у борщі, коли вона звариться, вона абсолютно жалити не буде. І тому я її зараз кришу і відправляю у той борщ. Ну, а ще я додам у той борщ кілька ложок квасцю соленого з баночки, тому що свіжий під снігом. І цей квасець додасть трішки кислинки.
Ну і тепер подивіться, як виглядає борщ, якого кольору квасець, а якого кольору кропива. Кропива яскрава така. Ну, яйця у мене вже варяться окремо. Буду зараз ставити зажарку, а потім буду робити деруни, а борщ хай помаленьку вариться. Засмажка на борщ легенька, цибулька і морквочка на олії. Картопляники жаряться, борщ доварюється. І саме у цей момент я зроблю останній штрих. Додам до борщу два варених яйця. Зроблю це улюбленим своїм способом, вилкою до руки покришу. І ось він, гарний борщ із кропивою. Різнокольоровий, пахучий, корисний. Ось така наша нехитра сільська українська кухня. Ну і останній штрих. Готуйте борщ з кропиви, він смачний.